Штрафи за перевантаження, виїзд за кордон, новий податок на імпорт та інші спекотні події в нашому випуску новин. Серпень, друзі, і з вами я, Ярослав Бендяк, керівник департаменту автоматизації компанії «Sklad Service». Подія номер 1. Приєднання України до NCTS. 15 серпня Верховна Рада схвалила законопроект про митний безвіз. Про що це? NCTS – це нова комп'ютеризована транзитна система, завдяки якій відбувається обмін даними між митними службами в 36 країнах-учасницях конвенції. Отже, українські митниці та ЄС одночасно будуть бачити в системі транзитний документ, за яким зможуть перевіряти відповідність вантажу супровідним документам. Відтак сподіваємось на більш швидке проходження товару через кордон та їх митне оформлення. Окрім суто логістичних питань, це відкриває можливості для вітчизняних банків та страхових компаній, оскільки українські фінансові гарантії почнуть діяти у 36 країнах світу. Отож, якщо зацікавились, то вам на сайт Держмитслужби. Дивіться посилання під нашим відео, не забувайте ставити лайки, підписуйтесь, там всі кнопочки поряд. За посиланням можна покроково порівняти процедуру митного оформлення в NCTS для підприємств із транзитними спрощеннями, авторизований вантажовідправник та авторизований вантажоодержувач. Якщо стисло, то відтепер все спілкування з митницею стосовно спільного транзиту буде відбуватися дистанційно. Тож, немає необхідності фізично доставляти вантаж до місць, де митниця виконує митні формальності. Нова філософія митної справи. Таку назву події дав Юрій Драганчук, замміністра фінансів України з європейської інтеграції. Дійсно так. І на замітку. Держмитслужба каже, що піклуватися про отримання спеціальних транзитних спрощень треба вже зараз, під час національного застосування NCTS. Міжнародне застосування процедури спільного транзиту очікується наприкінці 2022 року. А подати заявку на отримання згаданих спрощень може та компанія, яка оформила не менш 50 декларацій у режимі спільного транзиту. Саму заяву необхідно надати в електронному вигляді разом з анкетою самооцінки. Форму заяви та анкети ви зможете знайти під нашим відео за посиланням. Тож, подія друга – відкриття зернового коридору з України, проміжні підсумки. 22 липня Україна підписала угоду з Туреччиною та ООН. В свою чергу РФ підписала дзеркальний договір з ООН і Туреччиною. Було визначено порти для вивезення українських вантажів, а саме Південний, Одеський морський торговий та Чорноморський. Вже наступного дня РФ завдала ракетного удару по Одеському порту. Однак Україна мала то все на увазі і продовжувала приймати заявки. На сьогодні вже 720 тисяч тонн української агропродукції було перевезено на 33 вантажних суднах до 9 країн світу. І ми продовжуємо приймати заявки, їх вже понад 40. Що в тому позитивного? По-перше, наші порти працюють на вхід та на вихід. А це означає, що є вірогідність, що підуть і інші вантажі.
Мала, але є. По-друге, Україна лишається помітним гравцем на міжнародному ринку, а отже нові контракти, рівно як надходження, будуть. За даними Центру досліджень продовольства та землекористування KSE Institute, за оптимістичними очікуваннями, сукупні економічні вигоди від розблокування українських портів становитимуть 5,5 мільярдів доларів. Навіть за песимістичним сценарієм НБУ, додаткова експортна виручка від аграрної продукції очікується на рівні близько 14,7 мільярдів доларів або близько 30% всього експорту України. Втретє, світові продовольчі ринки починають стабілізуватися. Ціни на пшеницю впали на цілих 8% після підписання угод. Індекс продовольчих цін продовольчої та сільськогосподарської організації ООН упав ще в липні на 9%. Це є найбільш зниженням з 2008 року, зазначив генеральний секретар ООН Антоніо Гутерреш. Четверте. Вартість логістики альтернативними маршрутами падатиме. Про це свідчать цифри, які зазначив Микола Сольський, міністр аграрної політики. За його словами, минулого року логістика залізничним і автотранспортом коштувала приблизно $7 на тонну. З початку війни доходило до $100 за тонну. Після підписання угоди вартість страхування впала майже втричі, фрахт на 30-50%. Отже, маємо ще й таку локальну перемогу – відкриття шляхів для нашої агропродукції. Далі більше. Очікуємо на можливість перетину кордонів працівниками експортно орієнтованих компаній. Аби дізнатися подробиці, підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі. Подія 3. Як до школи. З 1 вересня Кабмін дозволить перетинати кордон працівникам експортно орієнтованих компаній. Тож, головні умови для перетину кордону. Середня заробітна плата працівника не менш 20 тисяч гривень, відсутня заборгованість із податків та зборів перед бюджетом. Виїздити за кордон можна за заявкою роботодавця. З огляду на втрату постачальників та потреби у пошуку нових ринків збуту продукції це дійсно має допомогти. В такий спосіб працівники зможуть брати участь у міжнародних заходах, підписувати контракти, виводити на нові ринки вітчизняну продукцію. Виїзд, щоправда, можливий лише на тиждень і не більше, ніж 10 співробітників на компанію. Але ж перший пішов. І не лише перший, маємо ще покращення і для моряків. Тож, подія 4 – виїзд моряків за кордон. Минулого разу ми розповідали про українських моряків та як це вплинуло на галузь логістики. Тож тема зазнала продовження. Було створено петицію про надання дозволу виїжджати за кордон чоловікам 18-60 років без військового досвіду. Президент відповів так: по відношенню до громадян України не може бути привілеїв за професійною приналежністю. Втім, наприкінці серпня Кабмін все ж таки дозволив виїжджати за кордон військовозобов'язаним морякам за умови погодження з територіальними центрами комплектування.
Це стосується чоловіків, які є членами екіпажів морських річкових суден, які продовжують працювати, а також курсантів, які проходять практику. І хоча, за словами прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, крок важливий для наповнення бюджету. Вважаємо, що треба дивитись ширше. Кількість українських моряків у світовому торгівельному мореплавстві становить 100 тисяч осіб. В разі непродовження контрактів вакантні позиції займатимуть моряки інших країн, в тому числі РФ. Тому наразі вкрай важливо не втратити цей сегмент для України. Нагадуємо, що 15 серпня Верховна Рада подовжила дію воєнного стану та загальній мобілізації ще на 90 діб. Габаритно-вагові комплекси та сплата штрафів. Дивиною для деяких перевізників виявилось відновлення роботи габаритно-вагових комплексів в Україні. Тим не менш, з 1 червня вони працюють, а на порушників накладають штраф. Більше того, Державна служба України з безпеки на транспорті повідомила про нові комплекси, які працюватимуть з 22 серпня. Станом на 1 серпня у штатному режимі працюють 28 габаритно-вагових комплексів у 14 областях України. Ну а ми нагадуємо, що перевірити наявність штрафів ви можете за посиланням під відео. Тобто безпосередньо на сайті Укртрансбезпеки. Для пошуку необхідно заповнити два поля: державний номер транспортного засобу, інформацію про власника транспортного засобу або серія та номер постанови. А оплатити штрафи за порушення габаритно-вагових норм, зафіксованих в автоматичному режимі, можна через Приват24. Реквізити нових рахунків вже додані до шаблонів та вводяться автоматично. Як користуватися застосунком, вчити не будемо, але раптом є питання, далі покажемо. Вакантність логістичної нерухомості столичного регіону зростає. Як кажуть, країна ще такого не бачила. Маємо практично довоєнні ставки на склади класу А 5-6 умовних одиниць на місяць. Ринок складської логістики столичного регіону переформатовується. Іде перебудова бізнес-моделей, багато приміщень надаються в суборенду, розподільчі центри змінюють локацію на захід країни, де, до речі, ставки сягають 6-7 умовних одиниць на місяць. Відбувається редевелопмент торгівельної нерухомості в логістичну.
За даним Watermelon Development, на сьогодні доступні до оренди 77 тисяч квадратних метрів, тобто майже 5% існуючої пропозиції, та, на жаль, вакантність ще зростатиме найближчим часом. За словами Федора Арбузова, засновника Watermelon Development, трендом стає також торгівля з коліс. Тобто в топі зараз кросдокінгова модель. Завезли, розвезли, чекаємо на наступне. Запаси не робимо. Такої моделі зараз тримається Unilever, яка до війни у стоку тримала 10 тисяч палет товарного запасу. Зараз 100 палет. 3 фури замість 300 фур. А вже ж можна зауважити, що до Києва їдуть склади зі Сходу. Харків, Дніпро, але наскільки нам відомо, це все одно не перекриває наявної вакантності. Тому зараз логістика – це не про розподільчі центри та створення запасів, це про коротке плече, доставку з коліс, швидку роботу 3PL операторів. Саме швидкість доставки, проведення розвантажувально-навантажувальних операцій, сортування будуть визначати логістику найближчим часом та до моменту закінчення бойових дій. А отже, думаємо, як впровадити ефективні рішення для обробки вантажних потоків. Пишіть в коментарях, які зміни відбуваються в логістиці у вас в компанії. Підписуйтесь на канал. Переходимо до наступної новини, яка зриває дах у всіх компаній, які хоч щось імпортують в Україну. 10% збору за придбання валюти для імпорту товарів. Новина на вентилятор. Приблизно так можна охарактеризувати дискусію, які точаться наразі від запровадження в Україну податку у розмірі 10%. Що відбувається та звідки ноги? Світ на порозі рецесії, коли маємо тривале та стійке падіння темпів росту. І це не лише про війну та Україну, це про світ загалом. Під час рецесії економіка ходить по колу. Сировина зростає в ціні, логістика дорожчає, виробники підіймають ціни на кінцеві товари. Споживачі з певного моменту скорочують придбання через брак грошових коштів. Виробники скорочують виробництво, безробіття шириться, грошей менше у всіх і одразу. Це доволі примітивне пояснення, тим не менше достатнє, аби зрозуміти, що треба розірвати це коло. Відтак з'являються нові концепції, які мають стабілізувати платіжний баланс держави. Щодо означених 10% збору, у Європейській бізнес-асоціації є певні побоювання, які полягають в тому, що дана ініціатива може бути розцінена країнами як додаткове оподаткування імпорту. Фактично такий собі дискримінаційний захід по відношенню до товарів та послуг з країн, які надали українським товарам режим найбільшого сприяння та скасували мита. Пам'ятаємо, що відповідно регламенту Україна має утриматись від застосування нових імпортних мит. А отже, до впровадження потрібно провести переговори з ЄС та Світовою організацією торгівлі.
Але це суто юридичний бік питання. Є інший. Наразі деякі вітчизняні компанії втратили постачальників комплектуючих матеріалів, сировини і вимушені шукати постачальників за кордоном. А отже, цей податок в разі запровадження буде відбиватися в ціні продукції для кінцевого споживача. І як ми говорили вище, з огляду на рецесію, це аж ніяк не вилікує економіку. І якщо пригадати, що у переліку імпортованих товарів переважна більшість – це товари критичного імпорту, які не виробляють в Україні, то викликає подив така ініціатива. До таких товарів, окрім нафтопродуктів, газу, вугілля, належать також бензин, медикаменти, активні фармацевтичні інгредієнти для виробництва ліків та телекомунікаційне обладнання. А ще хочу нагадати, що нам потрібен імпорт сталі для легких тонкостінних конструкцій. Це базовий матеріал для виготовлення елементів конструкцій скатних покрівель та вентильованих фасадів. Також за цією технологією зводиться значна частина комерційних будівель та споруд, склади, логістичні центри, виробничі цехи, конструкції для кріплення ФЕМ сонячних електростанцій. Тож, боронь Боже прийняти це чудо, бо обсяги офіційних імпортних операцій зменшаться за критично важливою продукцією, яка просто вдарить по логістиці з розмаху та під дих. Сподіваємось на суспільну адекватність та переходимо до наступної новини. Подія 8. Ринок металопрокату – сталеві яйця вітчизняного бізнесу. А ринок металопрокату – це як система безпеки. Якщо про неї не говорять, значить все працює гарно. А раптом ви чуєте про неї в новинах, то вже ахтунг. Це ми до чого? Маєте знати, що частину потужності знищено, експорт ускладнено, сировина здорожчала та певних видів взагалі не стало. Що відбувається? Зараз частину попиту, яку тримали маріупольські комбінати, вдалося покрити підприємствам Запоріжжя, Кривого Рогу, Дніпра. Втім, наприклад, ситуація з товстолистовим і фасованим прокатом погана. За словами Ігоря Хорошилова, ПП «Старпласт», в нас є підприємство, яке може задовольнити майже всі внутрішні потреби в гарячекатаних сортових профілях. Але деякі сортаментні позиції виготовляли лише на комбінаті «Азовсталь», і незабаром їх запас буде вичерпано. Залізничні рейки тепер поставлятимуть тільки з-за кордону. І питання не в тому, що на зовнішніх ринках дефіцит цієї продукції, а в тому, що поставки сировини будуть з Турції та Китаю, а отже поставки морським шляхом, що відбиватиметься на термінах поставок та ціні. Здавалося б, до чого тут імпорт, про який йшлося вище? До того, що, як каже експерт, для будівництва зерносховищ, елеваторів та інших сільськогосподарських конструкцій знадобиться сталь з алюмоцинковим або магній-цинковим покриттям та межею плинності 350 мегапаскаль і вище в діапазоні товщин 0,8-3 мм.
Багато галузей потребуватиме безпрецедентної кількості сендвіч-панелей, покрівельного та фасадного профільованого листа металочерепиці. А це оцинкована сталь з полімерним покриттям у товщинах 0,3-0,8 мм. Можна припустити, що оцинковка та чорний холоднокатаний рулон вітчизняного виробництва забезпечать потребу в виробництві вікон та дверей. Але вся конструкційна рулонна сталь та значна частина тонкого покрівельного рулону з полімерним покриттям має бути імпортована. Ось така трохи сумна логістична сторі. Маємо прийняти до відома та навчитися працювати в нових реаліях. Втім, ніколи так не було, щоб ніяк не було. На цьому, друзі, все. Дилетанти вивчають тактику, поціновувачі – стратегію, професіонали займаються логістикою. З вами був Ярослав Бендяк, компанія «Sklad Service». Підписуйтесь, люто лайкайте нас, коментуйте, шерте досвід. Слава Україні, слава ЗСУ! Побачимось!